Їдемо в Дар'ївку, це Херсонська область, на евакуацію маломобільної бабусі. З Богом. Зараз ми приїхали в Дар'ївку, це Херсонська область, на евакуацію маломобільної бабусі. Потрібно її вивезти, вона лежача, і відвозити будемо в Бровари. Дар'ївка, тут теж постійні обстріли, дрони, каби. Вон, бачите, приліт був кабом.
Так, давайте потихонечку.
Бабунечка.
Вот так под руки и потихонечку ножками пошли. Давайте потихонечку, давайте. Вот так, я держу вас, держу. Переступайте, я держу потихонечку.
Уже улыбалась.
Скільки років їй?
Поднимайте ножку, давайте.
вісімдесят вісім повних.
вісімдесят вісім років.
Так.
У нас після того було прильоти.
Давайте, давайте, идем.
Це кабом.
Да, тут недалеко. Ой, ой, ой.
Держим, держим вас, держим, идем. Давай, какую ножку? Вот эту, да, давайте вот так, вставайте, я придержу.
Держу, давайте еще одну ногу поднимай.
Бабунечку загрузили, хлопці допомогли.
Дякую вам.
Все, виїжджаємо, Дар'ївка. Тут шумно, шумно. Постійні обстріли, чутно, як прилітає десь поруч. Ми зараз виїжджаємо, дай Бог, щоб все було добре, ще виїхати. Бачите, чутно, як десь поруч прилітає, постійні обстріли. Але люди продовжують тут жити, бо нема куди виїжджати. І багато людей залишається.
О, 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 получилось.
Ой, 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 ой.
Все хорошо, все хорошо. Тихо, тихо.
Все, хорош, все кресло.
Все.
Все.